WorldCoin – це глобальний проект, мета якого зробити криптовалюту доступною кожній людині на планеті. Як написав співзасновник проекту Сем Альтман, WorldCoin – це глобальна фінансова та ідентифікаційна мережа, заснована на підтвердженні особистості. Це особливо важливо в епоху штучних інтелектів. Я сподіваюся, що WorldCoin зможе сприяти обговоренню того, як ми ділимося доступом, перевагами та управлінням майбутніми системами штучних інтелектів. Тож давайте почнемо спочатку. Після трьох років розробки платформа цифрових ідентифікаторів WorldCoin була офіційно запущена двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього року. Співзасновник платформи Сем Альтман – це головний директор компанії openai. Він прагне надати своїм користувачам підтверджену цифрову ідентичність, а також токен криптовалюти за одноіменною назвою WorldCoin V L D і додаток для криптогаманця. Згідно з даними WorldCoin, завдяки розвитку штучного інтелекту стає все важче визначити, чи походить онлайн-діяльність, письмовий текст, цифрове мистецтво, чи взагалі все, що існує в інтернеті, від реальних людей чи штучного інтелекту. Компанія пропонує допомогти вирішити цю плутанину, розгорнувши свого роду цифровий паспорт, заснований на тому, що вона називає доказом особистості. WorldCoin перевіряє особу користувача шляхом сканування райдужної оболонки ока для створення особистих безпечних ідентифікаційних кодів. Коди зберігаються в децентралізованому блокчейні, і компанія стверджує, що їх не можна скопіювати або підробити для створення фальшивих ідентифікацій або участі в шахрайстві. Як то кажуть, око – це дзеркало душі, а душа людська нині покоїться у блокчейні. Наразі WorldCoin займається скануванням ока у десятках міст у понад двадцяти країнах світу. Компанія стверджує, що вже мають понад шістнадцять мільйонів реєстрацій. Тож давайте поговоримо детальніше про цю ну дуже популярну платформу. Компанію, що створює WorldCoin, Tools for Humanity, заснував Альтман, більш відомий тим, що створив чат джі пі ті. За іронією долі, Альтман відігравав центральну роль у розпалюванні поточної золотої лихоманки штучних інтелектів, яка значно погіршила ту саму проблему, яку пропонує вирішити WorldCoin. WorldCoin створив свою систему цифрових паспортів, використовуючи криптографічні та блокчейн-інструменти. Він також має платіжну платформу та власний токен ві ел ді. Серцем платформи є World ай ді, який, як стверджує компанія, дозволить користувачам перевіряти свою людськість в інтернеті, зберігаючи при цьому свою конфіденційність. Цей так званий доказ особистості створюється за допомогою пристрою для сканування райдужної оболонки ока під назвою орб.
Як і відбитки пальців, малюнок райдужної оболонки ока кожної людини різний. Orb сканує райдужну оболонку користувача та використовує її структуру для створення унікального ідентифікаційного коду під назвою Iris Code. Код не пов'язаний з особистою інформацією користувача, він існує виключно для того, щоб запобігти отриманню більш ніж одного World I D. Після того, як Orb просканує вашу райдужну оболонку ока та збереже анонімний Iris-код, він видає ваш World I D. Також назавжди видаляється кожне зображення райдужної оболонки. Система не залежить від наведення сканерів на ваші очні яблука кожного разу, коли вам потрібно підтвердити свою особу. Кожен World I D додається до блокчейну WorldCoin, і користувачі розгортають криптографічно безпечну програму для ідентифікації. WorldCoin Orbs доступні в Гонконзі, Токіо, Сінгапурі, Сеулі, Парижі, Лісабоні, Мехіко, Сан-Паулу, Найробі, Нью-Йорку, Сан-Франциско та ще у багатьох містах світу. Їх список постійно росте. WorldCoin також має свій додаток під назвою World. Це сховище для вашого World I D. WorldCoin стверджує, що програма зберігає конфіденційність користувачів, а також забезпечує доступ до зростаючого списку децентралізованих фінансових програм. Він функціонує як криптогаманець, але його основна мета – зберігати облікові дані користувача, щоб той міг підтвердити себе в будь-якому сторонньому додатку. Крім вашого World I D, програма може зберігати біткоін, Ethereum і U S D C. Компанія каже, що в майбутньому буде підтримуватися більше криптовалют. Давайте зараз поговоримо про токен V L D, доступ до якого отримують користувачі після створення свого I D і завантаження додатку. V L D видавали користувачам, які брали участь у бета-програмі. Токен побудований у мережі Optimism і підтримує E R C двадцять. На ранній стадії у WorldCoin інвестували такі відомі венчурні фонди, як Multicoin Capital, One Confirmation, A шістнадцять Z, Variant Fund, Coinbase Ventures та багато інших. До речі, Coinbase хоч і інвестували у проект, але досі не залістили токен V L D на свою біржу, принаймні на момент зйомки відео. Відповідно до White Paper WorldCoin, протягом п'ятнадцяти років буде випущено десять мільярдів монет V L D. На даний момент випущено усього одна ціла чотирнадцять сотих відсотка від загального обсягу. сто мільйонів монет отримали маркетмейкери, а усе інше користувачі, що першими створили свій World I D. Поговоримо і про негатив щодо WorldCoin, адже проект вже отримав чимало критики у свій бік. Наприклад, засновник Ethereum Віталік Бутерін висловив свою стурбованість щодо WorldCoin. Він стверджує, що сканування райдужної оболонки ока на платформі може зібрати більше інформації, ніж говорить компанія, або що хтось потенційно може сканувати райдужну оболонку іншого, щоб визначити, чи є у нього World I D. Мабуть, тепер перестане ходити до офтальмолога.
У квітні дві тисячі двадцять другого року журнал ем ай ті Technology Review опублікував статтю, де стверджував, що WorldCoin використовував оманливу маркетингову практику, зібрав більше особистих даних, ніж визнавав, і не зміг отримати значущу інформовану згоду. У відповідь компанія випустила спростування цієї критики, яке зайняло аж двадцять п'ять сторінок. WorldCoin цікавить лише унікальність користувача, тобто те, що він раніше не реєструвався на WorldCoin, а не його особистість. Ну і багатьом не подобається те, що у жовтні дві тисячі двадцять першого року WorldCoin отримав інвестиції від Сема Бенкмана Фріда, відомого засновника невдалої криптобіржі еф ті екс. Хоча, яка різниця? Якщо пройтись по мережі з критикошукачем, можна помітити, що основний негатив в сторону компанії йде через те, що вони можуть нас обманювати і збирати більше даних, аніж говорять. Користувачі таких соціальних мереж, як Twitter та Facebook, забули, що їх дані давно продані, а подібний проект створює унікальну ідентифікацію особистості у мережі, що дозволить не просто створити цифровий паспорт, а й зберегти нас від мультиакінгу, спаму, підтверджувати авторське право і ще дуже-дуже багато речей не лише у фінансових, а й у інших сферах життя. До чого це призведе в майбутньому? Або до зменшення бюрократії, або до цифрового гулагу, час покаже. Але в будь-якому випадку монета зросте в ціні, і ми вже прикупили. А що ви думаєте про цей проект? Пишіть у коментарях свої думки, а можна взагалі вступити в обговорення, адже ми створили окремий канал і чат про WorldCoin. Посилання будуть в описі. Підписуйтесь, будуть розіграші, тож чекаю усіх. Дякую за перегляд і до зустрічі!